WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Це програми тренувань. Всім привіт, до речі, своєю вагою тіла, на основі яких, тренуючись на перекладині, брусах та в домашніх умовах, створений цей серіал-проект «Як накачатись». Та конкретно ця сьогоднішня серія присвячується всім тренуванням загальним, загалом для всебічного розуміння вашого, яким чином прокачувати м'язи на тілі абсолютно всі, тренуючись своєю вагою тіла таким чином, щоб прокачати одразу м'язи рук, грудей, плеч, тріцепсів, біцепсів, пресу, навіть бокового, спини, передпліч. При цьому, звичайно, що прокачати всі основи деталей кожного з цих м'язів, тобто ті самі плечі, можливо прокачувати по-різному. І щоб не говорити вам довгі лекційні філософські ідеї, то просто одразу давайте перейду до суті цього відео. Одразу скажу, що це відео відрізняється від минулих, якщо дивились минулі, тим, що тут немає тренування конкретно, але краще навіть десь лишній раз не потренуватись, навіть 100 тренувань не зробити лишніх, але при цьому 100% знати інформативно, що робити, яке тренування, щоб прокачувати пропорційно м'язи на тілі. Так як якщо ви будете прокачувати в більшій мірі м'язи грудей, будете забувати про прокачку спини, так як в стріт-воркауті основою взагалі стріт-воркаута є три базових вправи: це підтягування на перекладині, віджимання на брусах та віджимання від землі. І від цих трьох вправ відштовхуються абсолютно всі інші базові вправи. Та, що найголовніше, цими вправами можливо прокачати всі абсолютно м'язи на тілі, які прокачуються в порівнянні в спортзалі, тренуючись з додатковою вагою, в тренажерці, займаючись бодібілдингом, справді створюючи дійсно хороше, прокачане, рельєфне тіло. І це вже як ціла наука, вид спорту окремий. Тому стосовно свого проекту, серіалу «Як накачатись», в порівнянні завжди у мене в першу чергу немає ніякого порівняння. Тобто розумію, що це зовсім інше тренуватись на перекладині брусах та в домашніх умовах при цьому прокачувати м'язи, ніж в тренажерці. Але в стріт-воркауті є стрітліфтинг, і при цьому, підтягуючись на перекладині з додатковою вагою, віджимаючись на брусах та в домашніх умовах тренуючись, але з певною бонусною масою. І є різні рівні, ступені та прогресії в стрітліфтингу, які допомагають прокачати абсолютно всі види м'язів на тілі. І, звичайно, що в першу чергу, навіть тренуючись своєю вагою тіла, потрібно краще розуміти, на мою думку, так як професіонал, то, надіюсь, ви це почуєте, хто дивиться це відео. Розуміння має бути, по-моєму, таке, щоб м'язи прокачувались пропорційно. Тому, звичайно, що при таких тренуваннях, думаю, що найкращим чином буде, як мінімум, не просто підтягуватись на перекладині чи робити певні вправи для прокачки спини або грудей. Неважливо, так як найпростіше порівняння, в моєму розумінні, це якщо ви, для прикладу, будете півроку підтягуватись конкретно на перекладині і при цьому робити тільки підтягування, не віджиматись на брусах, не віджиматись в домашніх умовах та інші якісь вправи не робити вдома, чи качаючись додатковою вагою, навіть в якісь інші дні, тренуючись для прокачки м'язів, маю на увазі на тілі, ніякі вправи не будете робити, а конкретно стріт-воркаутом займаючись, вирішите для себе підкачати руки, які якраз підкачуються як тріцепси, так і біцепси в підтягуваннях, але в меншій мірі задіються тріцепс та дельти, які більше активуються при віджиманнях. Тобто, якщо просто підтягуватись і при цьому мати бажання створити ідеальне пропорційне збалансоване тіло, то це буде Думаю, що неможливо, скоріше всього. Звичайно, що для цього потрібно конкретно створити якийсь приклад, тобто в кого є така історія, можливо, хтось з вас якраз так робили, напишіть про це в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Якщо не мені, то комусь з глядачів, так як знаю по собі конкретно, що на перекладині тренуючись, відштовхуючись навіть від моєї історії, як хотілося мені чи ні, підтягуватись більше чи віджиматись більше, розумію уже зараз за ці всі роки тренувань, а досвіду в мене все життя тренування, з 5 десь років почав тренуватись, зараз мені 31, тому цей весь час, уже скоро буде 32, тренуючись з певними паузами, десь більше 25 років досвіду, в середньому більше 20 років точно є досвіду, якщо не брати увагу паузи. І те, що зрозумів за цей весь час, що щоб створити, для прикладу, V-образну форму, таку, де плечі широкі, спина широка, вузька талія більше, звичайно, що в когось є таке тіло, де талія, можливо, не така вузька буде, як когось іншого, тобто у всіх в більшій чи меншій мірі відрізняється тіло, є схожі типажі, але приблизно, якщо прокачувати ті ж самі групи м'язів, то, скоріше всього, у вас всіх буде щось схоже по розвитку м'язового корсету на тілі. І якщо півроку суто робити підтягування, то спина стане широкою, великою, плечі ширші стануть, руки, скоріше всього, довші, ніж зазвичай, тому що від перекладини витягуються руки. І, звичайно, що паралельно цьому, якщо будете робити таке ж тренування, але ще й додати віджимання на брусах або віджимання в домашніх умовах, то, можливо, через те, що більше сил, концентрації уваги, часу, всього ви б тратили на підтягування конкретно, то спина може була б ширша. Але знаючи такі типажі спортсменів, тому що в мене зразу <laughs> у пам'яті один з дитинства такий старший хлопець, який постійно підтягувався, і майже весь час у нього було в основі підтягування. Тобто він любив підтягуватися, він підтягувався, підтягувався, підтягувався.
Досить велику кількість разів, не пам'ятаю, чи більше всіх, тому що зовсім був від нього менший, але досить багато. І підтягуючись так, у нього, можливо, через щось інше був такий корсет м'язовий, але спина була широка, плечі теж, і воно якось зовсім по-іншому його тіло в порівнянні мало виглядати з такими ж по віку десь чи досвіду спортсменами, які тренуються, але ще й при цьому багато віджимаються. Можливо, він також багато віджимався, і по ньому це не було видно. Є ще й такі унікальні прогресії в розвитку м'язів на тілі. Тобто все завжди якось сумнівно в цьому розумінні. Але думаю, що ви розумієте, про що йдеться мова в цьому відео та саму суть взагалі, яку намагаюсь передати в цьому меседжі конкретного цього відео, це те, що потрібно намагатись, як мінімум, не те, щоб якщо ви не тренуєтесь конкретно по якомусь плану графіку чи програмі тренувань, де все прописано, прораховано, де вам не потрібно рахувати, скільки ви зробили підтягувань, чи скільки ви робите тренувань на протязі місяця, щоб балансувати прокачку м'язів, спини та грудей. І якраз коли є програма тренувань чи методика, певний схематичний план тренування кожного, то тоді можливо точно або приблизно в порівнянні та балансуванні якраз інших якихось тренувань, відштовхуючись постійно від минулих досвідів та тренувань, створювати все краще і краще для себе схеми, методики тренування, на яких, звичайно, що постійно покращуючи ці тренування, можливо дійти до ще кращих і кращих відчуттів, прогресій та далі, далі, далі прокачувати своє тіло якісніше. І, звичайно, що, на мою думку, одразу краще, коли тільки є початок прокачки м'язів, коли ви тільки стартуєте в тому, щоб накачатись. Якщо навіть ви, як в моєму випадку, качались дуже довго або тренувались на протязі не одного року і робили вправи неправильно, підтягувались якось криво чи такими методами, схемами тренувань, які були рандомними, тобто якщо просто приходите, тренуєтесь і у вас немає якоїсь конкретної схеми тренування, ви просто зробили пару підтягувань, пару віджимань, то це нормально, але таким чином просто, скоріше всього, можливо підтримувати свою фізичну форму та Хоча б бути здоровими. І якщо ви так уже робите, то, в принципі, уже задоволений. І те, для чого роблю ці відео, ці тренування та все інше на різних соцплатформах, розвиваючи свій спортивний шлях та життєвий паралельно, то це для мене уже дуже радісно. Але цей серіал-проект «Як накачатись» в більшій мірі, звичайно, що навіть більше, ніж для цього створений, тому що це як певна псевдозадача моя як спортивного відеоблогера чи просто відеоблогера робити якісь певні відео, тренування. І якщо нові спортсмени, люди починають тренуватися, то мені це завжди приємно, радісно. Але щодо конкретно підсумків цієї серії, то зараз намагаюсь вам все швидко підсумувати. Отож, на мою думку, взагалі краще всього це тренуватись з самого початку, якщо ви тільки починаєте, краще всього взагалі знати, як тренуватись, тому, по-моєму, краще тренуватись, прокачувати всі групи м'язів одразу з професіоналом, професіоналами, професіоналкою, тренуючись по програмі тренувань. У мене спеціально для вас є ціла, не одна, а декілька програм тренувань, по яким ви зможете з самого нуля дійти до своїх будь-яких цілей, які б вони не були. Тобто навчитись підтягуватись 10-15 разів десь приблизно за місяць зможете. Посилання буде під відео, до речі, на сайт. Собі оберете ту програму тренувань, там яку захочете, і по ній будете тренуватись хоч все життя. Тобто з нуля до безкінечності, так як постійно додаю нові програми тренувань, то зможете робити, які захочете. Просто собі оберіть їх на сайті www.workoutadama.com, посилання під відео та в будь-якій соціальній моїй сторінці, тобто в Інсті, Тіктоці, Ютубі, повсюди, де це тільки можливо. Навіть не сумнівайтесь, кожна програма тренувань є дієва, але якщо ви повний нуль, для прикладу, тому що це для мене простіше всього відштовхуватись від такої основи, і навіть як в моєму випадку, ту історію, яку розповідав, це те, що тренуючись певний час, роблячи неправильні тренування, потім потрібно перелаштовувати своє тіло, вчитись по-новому, підтягуватись ідеально, гарно, правильно, тому що потрібно перевчитись рано чи пізно, якщо навіть тренуватись, відштовхуючись від свого досвіду, чи інтуїтивно, чи навіть не опираючись ні на які програми тренувань, просто по своєму внутрішньому бажанню, то все рівно з часом з'являється досвід, і з цим досвідом захочеться По-любому попробувати хоча б, так як почне <laughs> подобатись стріт-воркаут та тіло своє власне, робити ідеальніші підтягування та віджимання та інші базові вправи. Тому, звичайно, що, по-моєму, краще з самого початку тренуватись пропорційно, роблячи певні вправи таким чином, щоб і прокачувати ті м'язи, і інші. Тому, як мінімум, якщо тренуєтесь, то тренуйтесь зі мною по моїм програмам тренувань та паралельно серіал проекту «Як накачатися». Пока!